Насправді це вже третя зустріч з експертами порталу, які я хочу радо вам представити, якщо раптом ви їх ще не знаєте. Вікторія Погорєлова, голова О С Б Б «Мотор», і, і, і експерт нашого порталу Дмитро Левицький, юрист з О С Б Б «Молодіжний п'ятнадцять», якщо я не помиляюся, з Теремків, адвокат Кіщук Тетяна Васильівна і адвокат Байков Олександр. Друзі, сьогодні у нас два основних питання, які ми поставили на порядок денний. Це питання про неправомірність дії «Київенерго» по застосуванню до Ж Б К і О С Б Б та громадян правил користування електричною енергією. Сьогодні будемо розглядати, тут у нас декілька підпунктів, ви всі їх маєте у своїх порядках денних, які були роздані. І друге питання – це захист прав громадян на отримання пільг та субсидій в будинках Ж Б К і О С Б Б. Ті, хто, можливо, був на попередньому на попередньому нашому засіданні, на попередньому зібранні, пам'ятаю, що ми дуже детально, детально і ретельно розглядали ситуацію, зокрема, з е, пільгами і субсидіями в Києві. І сьогодні ми, власне, будемо перевіряти, наскільки у нас якийсь стан сьогодні з цим питанням. Зокрема, Вікторія Погорєлова поділиться е, просуванням в цьому питанні або не просуванням, тобто де ми знаходимося. І, власне, ті, хто має ще питання з попередніх наших засідань, може так само поставити по, конкретно по своєму питанню. Друзі, третє у нас буде різне, буде запропоновано декілька звернень, два з яких колективних до уряду і до друге колективне у нас до Попова, до голови Київської міської державної адміністрації, і третє індивідуальне звернення до Ен Ка Ер Е. Ну, власне кажучи, про це ми будемо говорити вже в різному. І ми ще навмисно на цей раз брали не так багато питань, як попередні. У нас минулому, минулий раз ми розглядали сім питань в порядку денному, і тому доводилося доволі динамічно а, працювати. Сьогодні ми залишили ще трошечки часу для індивідуальних питань, відповідей і о, в межах тих питань, які піднімаються сьогодні у нас ось тут, та, і, зокрема, тих, які наболіли, але потребують нашої відповіді або, або обговорення сьогодні в нашій з вами сьогоднішній аудиторії.